Буває і так, що святкові дні навіюють і сумні думки. Дійсно, яке ж бо храмове свято без храму? Та мешканці прикарпатського села Кліщівна уже сьомий рік замість старовинної церкви бачать лише її фундамент та купу дощок. Пам'ятку державного значення розпочали реставрувати та майже одразу припинили. Наталя Фармус про нікому не потрібну історію.
Фундамент, а біля нього купа дощок. Так виглядає пам'ятка державного значення. Храм Святого Миколая розібрали, а зібрати не поспішають.
Його розібрали, тепер стоїть таке, та як посміховисько.
Свого часу невелика дерев'яна церква була пам'яткою села. Її збудували у шістнадцятому столітті, без жодного цвяха.
Важливим історичним, по-перше, пам'ять, історичною пам'яткою для нашого регіону. Потім вона є важливим культурологічним таким місцем, тому що вона є архітектурно важлива.
Аби церкву зберегти, її вирішили відреставрувати.
Коли перекрили її селяни. Тобто громада. Бруси повністю гнилі. Повністю, бачите, це от частини уражені грибком.
Реставрація почалася у дві тисячі сьомому. Храм розібрали, дошки пронумерували, трохи відновили та все припинили. Роботу розпочав Мінрегіонбуд, потім за це взялося Мінкультури. На цьому все і зупинилося.
Станом на сьогодні Міністерство культури не має затверджених програм реставрації пам'яток національного значення, які б не входили в межі заповідників, тобто були безпосередньо підпорядковані Міністерству культури. А відповідно до Бюджетного кодексу України фінансування таких пам'яток можливо здійснюється тільки за рахунок державного бюджету.
Заручниками фінансово-правових непорозумінь є селяни. Люди, хоч і мають новий храм, часто моляться біля руїн старого.
Та навіть свято Великодне йдуть на цвинтар люди, то всі йшли всередину. І вон навіть тепер, оправи на гробах, то ви вже не, не праві, не ходить по гробах. Ну йде на той фундамент, і на фундаменті тим праві.
Дерев'яно всередині було, там образи було, і іконостас був. Люди то, то робили порядки, рушники почіпали, пристіл там поставили, столики, і там ходили собі правити.
Старовинний іконостас тепер у новій церкві.
Це ікони мальовані, старі, з того століття що церква. А ви як рахуєте?
Реставратори ж стверджують, ще зовсім трохи і про церкву Святого Миколая у Кліщівній можна буде забути.
Більшість конструкцій стоїть фактично на, на дворі. Вона піддається дії атмосферних впливів, дуже серйозно, перепадів температур.
А інша частина розібрана взагалі, стоїть в такому занедбаному стані.
Аби відреставрувати церкву повністю, необхідно два з половиною мільйони гривень. Щоб бодай врятувати її, трохи більше чотирьохсот тисяч. Наразі держава мовчить. Віднедавна закон дозволив відновлювати пам'ятки державного значення за спонсорські кошти. Та й меценатів на кліщівнянську реліквію поки немає. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.